Друзі, тепер, ну, щоб не казати слово, що план перемоги Зеленського там провалився на Заході, скажімо так, він був сприйнятий без ентузіазму.
Це про Івана, да.
І навіть тут уже місяць минув, навіть ну, ті, хто підтримують Зеленського, вони не сильно його піарять, не сильно обходять, але пан Володимир сказав, що от, а раніше не було планів перемоги. А я зараз попрошу подати наших операторів, що насправді план перемоги існує, просто що він не від влади, він виписаний раніше. А я...
Якщо стаття Залужного, це трохи інакше.
Ні, не, ні, не стаття Залужного, ні, йде мова про сім кроків до перемоги. Якщо можна, зараз, ну, Святослав Дубина його зініціював, це діючий військовий, офіцер української армії, який заініціював. І йде мова не про прохання до е, західних партнерів, дайте нам зброю, дайте нам кошти, а про необхідність е, внутрішніх реформ для перемоги в армії, в економіці, в внутрішній політиці. І там достатньо чітко прописано, під чим підписалося ну, кілька тисяч громадян. Отже, плани існують. Питання в тому, що вони не від влади.
Можна? Коротка, коротка репліка.
Да, звичайно, да.
Я просто згадав дискусію чотирнадцятого року, чотирнадцятого, не зараз. В Харкові, як зараз пам'ятаю, да, про воєнну реформу, про реформу Збройних сил України, воєнну реформу в Україні, тому що, ну, і з НАТО це було пов'язано. І ключова проблема, яку обговорили тоді, а чи ми можемо провести реформу під час війни? Під час війни. Вже йшлося про воєнну реформу. Про частину реформ, наприклад,
Якраз час для проведення реформ.
Чекайте, дуже цікаво.
ні, ні, от деякі реформи, я думаю, що так.
Яка була відповідь? Яка була, да. Дуже цікаво.
Я це, я просто сказав, що насправді це от дискусійне питання було що тоді, ще тоді, в чотирнадцятому році. Я не кажу так чи ні, можна чи ні. Я кажу, тоді виникла ця дискусія. І багато було заперечень, не буду казати хто, але люди достатньо відомі в Україні. І точно тоді <laughs> ніхто про Зеленського владі не знав. Да.
Якщо поки готують пан Павло Жовніренко і пан Сергій Гайдай, я попросив би наших операторів дати спочатку фотку Дубини як ініціатора цього, власне, плана, а після того сім конкретних, не розписаних, але сім цих кроків.
Який?
От вони дуже чітко сформульовані, але далі ґрунтовніше і розписані. Хто захоче, може піти на от джерело, там внизу написано petition крапка f b крапка u a.
Ну, все це е, е, треба робити в мирний час, в першу чергу.
Ні, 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 там якраз, ні, ні, ні.
І, да, ви можете сміятися, да, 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 да,
Там, там якраз все розписано під час війни. <clears throat>
Ні, ні.
да. Коли буде, ну,
Можна на кінець?
От, пан Володимир, отам, от, на відміну від плану перемоги Зеленського, друзі, друзі,
я можу вам сказати, буде не так
Олесь.
да, все, все.
задовго, як ви думаєте. Буде, е, да,
Ну.
Так, пан, пан Жовніренко, Павло Жовніренко, а потім після того Сергій Гайдай, прошу.
не так задовго, да. Да, да.
Я цей...
Просто як це буде от під час війни,
Ні,
Ні,
мені цікаво,
якщо, якщо можна,
секундочку, мені слово
да,
по черзі, по черзі,
дали, мені слово дали, да.
да, да, да.
по черзі, да.
А, модератор, Модератор-диктатор, вибачте, мені слово дали, значить, нарешті я зможу сказати.
Якщо Сергій, Сергій, пане Павло.
Цей план, до речі, це те, що не вистачало плані Зеленського, це раз. І цей план якраз, він повинен виконуватися якраз під час війни. Воєнний написав, військовий написав цей план, тому що це те, практично, що не зробила влада. Вона не реалізувала план, те, що записано в законі про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. А пан Дубина просто подивився цей закон, да, і, і просто він не все тут описав. Можна поспорити по окремих пунктах, по окремих точніше деталях. Але основний посил – Україна має, влада нарешті повинна зрозуміти, що йде війна, і відносити до цього зовсім по-іншому, ніж мирний час.
Ну, ми тут не в рівних умовах, зараз, зараз я завершу, не в рівних умовах, тому що пан Павло читав цей план, тут же не, а пан Володимир не читав.
Можна? Може, коротко. А я, да, да.
Тому так.
Можна я сказати, з чим я погоджуюсь абсолютно? Це те, що план саме для війни, це план максимальної мобілізації всієї країни. Максимальна мобілізація.
Чи, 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 не без, без сварки, панове. А тепер Сергій Гайдай. Прошу, пане Сергію.
У мене просто з запізненням коментар. Я, я хотів би зафіксувати цей момент. Володимир сказав, це був піар. Це був піар. А мене як професіонала з піару, це так, в українській політичній культурі технологіями політичними стала, на жаль, брехня. І словом піар, яке є позитивним, тому що піар, ну, ви знаєте, з англійської це зв'язок з громадськістю, а я ще так кажу, це діалог з громадськістю, діалог з суспільством. А у нас заміняють слово набрехати, вести в оману. І тому, коли пан Володимир каже, ні, я його розумію, зараз не, не критикую, та це був піар, він правий. Бо якщо по-українськи, ну тут він хотів ввести в оману. А я вважаю, що особливо під час війни, і треба зна... одна з наших бід о, політичної культури – це перестати називати брехню політтехнологіями, бо політтехнології – це не омана, піаром, бо це діалог з суспільством, популізмом у нас люблять назвати. Та це популізм, це популізм. Ну, брешуть, мов, брешуть, хоч брехати. А назвати брехнею і сказати, ви знаєте, у пана президента п'ятий пункт був брехнею, бо ну, зараз це не можна зробити, він так ну, збрехав, або, або по-іншому злукавив, або по-іншому хотів видати бажане за, за дійсне, а це і є брехня.
Ну, Сергій, ну це не так. Ну, оце інше, да.
Видавати бажане за дійсне в політиці – це і є брехня.
Так, ну це питання дефі...
Ти ідеаліст, Сергію,
А, а вже
дефініції.
ти ідеаліст.
якщо я дочекався, дочекався з плану,
Ти ідеаліст.
От дивіться,
коли робити... Знаєте, війна дає можливість зробити такі реформи, бо в мирний час нам як відп... скажуть? Не на часі, є правила, закони. А от війна дозволяє президенту, бо це план для президента, сказати, так, у нас війна, і тому я буду робити щось для виживання. Як це робили всі реформатори, коли їм треба було скоротити державний апарат на вісімдесят відсотків, як зробили грузини в третьому році. На сімдесят п'ять відсотків вони скоротили, але війни у них тоді ще не було. Як Мілей це зробив, він скоротив три тисячі податківців Аргентини зараз на сімдесят п'ять відсотків. Я нагадую, у них сорок один мільйон населення, у нас двадцять вісім, у нас двадцять тисяч.
тридцять три, окей. У нас, ну не сорок один.
Якщо можна стисліше.
У нас двадцять тисяч податківців, Павло, я правильно кажу? двадцять чотири податківців, у них три скоротили до сімсот, а у нас двадцять не можуть під час війни, коли а, а, у нас, якщо я не правий, майже трильйон гривень ми витрачаємо на весь, все державне управління, на, ну, щоб її забезпечити. Ці гроші, по, ми, нам не, ми стільки не витрачаємо грошей, своїх грошей витрачаємо.
Якщо можна підсумувати.
Ну, я просто, от ремарка була про піар.
Так, якщо можна зараз короткі репліки від пана Володимира і пана Павла, після того переходимо до завершення.
Ні, ні, просто це було б краще обговорити окремо, тому що от, от зміна управлінських еліт, я як політолог можу вам сказати, це одномоментно не робиться.
Безперечно, так.
Не робиться одномоментна зміна управлінських еліт. Як би ви цього не хотіли. Це, от я хотів би почути не просто абстрактну ціль, а який механізм, яким чином це буде відбуватися. Про скорочення державного апарату давна дискусія є, є, до речі, дослідження на Заході про те, що е, насправді вирішує якість державного апарату, а не скорочення е, державного апарату. Оце головний успіх реформ і так далі. Пункт третій, четвертий, п'ятий абсолютно під, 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 підтверджую і підтримую. Пункт відкрити західні кордони. Ну, ну відкриємо. У нас ми лише підтвердимо те, що у нас значна частина населення не хоче воювати. А повернення демократичних процедур – правильна ідея, правильна. Але у нас швидко все перетвориться в те, коли у нас зовнішня війна з Росією, вона перетвориться в внутрішню війну між собою.
А, тобто влада має бути вічною.
Ні, нічого подібного.
<laughs> Ну, ну як же?
Нічого подібного.
Ну, якщо війна може бути десять років, то війна, то і влада хоче бути десять років ще.
От мій прогноз, мій прогноз, ні, ні, ні. Ні, не буде. Перша теза для іншої дискусії, не буде війни десять років, не буде війни десять років. Друга теза, як тільки, можна я закінчу, як тільки закінчується війна, відбуваються вибори і влада міняється.
Тобто, коли Путін дозволить, то будуть вибори в Україні.
Ну, не Путін дозволить, а складуться обставини.
Тобто буде консенсус між владою в Москві і в Києві.
Ні, між Вашингтоном, між, ні, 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 можна відповісти?
Щодо, що коли, коли дозволять вибори.
Між Вашингтоном і Москвою буде консенсус по завершенню війни, який хоча б частково буде влаштовувати Україну.
Безперечно, план перемоги Зеленського, за всієї дискусійності, там багато є позитивних пунктів, але він не є порядком денним для України. Це є прохання для наших західних партнерів, які, очевидно, поставились до нього холодно, і це питання вже е, е, якраз рівня свідомості їхніх еліт і готовності їхнього суспільства. Нам необхідний власний план. Тому ми неодноразово будемо звертатися до плана від Святослава Дубини «Сім кроків до перемоги», який виник набагато раніше, аніж план перемоги від Зеленського, і який, на мій особистий погляд, набагато ґрунтовніший, набагато змістовніший, і яка якраз містить в собі, всередині себе, ті елементи, які необхідні для внутрішньої трансформації. Тому що для перемоги нам потрібна внутрішня трансформація. Я зараз
Олесь, можна е, пропозицію взяти цей план Зеленському за основу? Він же готує зараз внутрішній план. От хай бере за основу, тільки підтримую.
залюбки, він був, взяв. Цей план перемоги вже був в петиціях до президента Зеленського, він набрав за два, здається, дні двадцять дев'ять тисяч і, здається, був проігнорований після того. Тобто йому вже, вже півроку, зараз збираються підписи від громадськості, кожен може зайти на сайт народної петиції, вже не, не на сайті президента, і поставити, ознайомитися, поставити власний підпис. Я наприкінці процитую ще одного з телеглядачів, ютуб-глядачів, знову-таки під ніком «Телефон». Він написав, потрібно вже говорити про майбутні вибори, пропонуйте суспільству реальних претендентів, а то знову Порошенка і Тимошенка в рейтингах. Нагадаю, що в плані якраз сім кроків до перемоги у Святослава Дубини є і про вибори, про необхідність зміни виборчого законодавства. Це те, що боїться влада виборів України, і це те, що необхідно для існування української держави. Тому що для того, щоб наші війська перемагали, потрібно, щоб було що захищати. А авторитарний режим, ну, буде захищати бажання все менше і менше. Нам потрібно зберегти демократію. Ми про це будемо говорити, бо у нас дискусійний майданчик, а це значить одна з основ демократії. Зустрінемось на каналі ProUA. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.